Ще колись, коли я був маловідомим, мені стільки разів доводили дорослі дяді, що, що художник – це взагалі не професія, а хер зна що, і треба бути дорослим, що я в якийсь момент просто погодився з цим і все. І так з'явилася ця фраза «я працюю ніким». Цю роботу я робив в вісімнадцятому році, і тоді я вже підписував роботи українською. Але саме ця фраза «я працюю ніким», вона мені більше подобалася саме російською. Це була єдина робота в Харкові за вісімнадцятий рік російською мовою. Але зараз я вже не бачу цієї краси. Я просто не хочу бачити російську мову. Це було для мене спірне питання, чи треба перекладати свої старі роботи. Ну, я ж був російськомовним до двадцять другого року. І це ча-, частина моєї історії. Але історія не стоїть на місці, вона постійно змінюється, і Харків, я хотів би тут чути все більше і більше української мови. Її стало значно більше в порівнянні там з двадцять першим роком. Все одно залишається величезна кількість російськомовних людей. Ну, як мінімум, своїм прикладом показувати, що треба переходити на іншу мову. Просто не хочеться розмовляти мовою окупанта. Відпала ця проблематика політичності, а, тому що в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, якщо б я тут підписував роботи українською, ну, роботи би знищували. В двадцять другому році я розумів, що обираючи там піти і виправити там п'ять-вісім робіт, замінити мову, чи піти знову зробити нову роботу, я обирав, звичайно, зробити нову роботу. Зараз я розумію, що по часу я можу встигнути і відновити старі роботи, там переписати і зробити щось нове, так що сезон стріт-арту в мене починається так саме в Харкові з переписування робіт.
Пан Гамлет, спасибо вам за вашу творчість.
Дякую. Дякую.
Коли я починав тільки стріт-арт, от тоді агресії дуже багато було. Що воно таке, чому чорно-біле? Ти ж художник, ти можеш зробити щось яскраве кольорове, щось позитивне. <laughs> Мене цікавить краса думки, а не просто зробити якісь гарненькі кольори. Для мене це важливіше. Не відволікати від сенсу.